Техніка знімання кайданок з правопорушника з вербальними командами.
Ноги ширше. Носки нарізно. Нахилитися вперед. Голову вліво повернути. Тримати руки рівно. Поліцейський бере ключ в допоміжну руку. Основною рукою, сильною рукою тримає кайданки пістолетним хватом. Починається знімання кайданок з лівої слабкої руки правопорушника. Зараз звільню ліву руку. Ліву руку заводимо, я тільки звільню за голову. Це зрозуміло?
Так.
Руку за голову. Виймається ключик з замка. Досилається дужка рухомо. Поліцейський робить крок, півкрок назад. Тримати руку рівно. Вербальні команди подає. Звільняє праву руку, праву руку за голову. Це зрозуміло?
Так.
Як тільки звільняє праву руку і правопорушник плавно заводить її за голову, поліцейський знімає ключ з замка, дотягує дужки і з одночасним відходом від правопорушника, розриванням дистанції від правопорушника. Ховає, контролюючи середовище, контролюючи правопорушника, кайданки в підсумок, ховає ключі, і тільки після того, як у нього вільні руки, позиції інтерв'ю, він дає команду вербальні правопорушнику: "Ти вільний".